Як можна побачити стрес на наших долонях? В ідеалі наші основні лінії повинні бути максимально чіткі, рівні і по кольору, по розміру, і по довжині. Якщо із наших ділянок долоней від пальця великого відходять ось такі лінії, які пересікають лінію життя і намагаються йти догори і хочуть пересікати інші лінії, це однозначні лінії внутрішніх стресів і переживань. Чим більше таких ліній, тим людині важче свою систему вирівняти і бути врівноваженим. Часто такі лінії вказують на стреси, зв'язані з батьками, рідними і своїми партнерами. Якщо людина зменшує рівень тривожності, то такі лінії можуть пропасти.